Привіт! Так, сьогодні маємо такі справи. <laughs> Значить, у мене чимало ось таких от стаканчиків з-під Макдональдс. Я думаю, що зараз у всіх їх багато. <laughs> Бо куди ж їх дівати? Вони ж корисні. <laughs> В хазяйстві викидати жалко. Коротше, чим мені ці стаканчики привлікають? Тим, що ця стакашка не пропускає воду, а якщо пропускає, то про всяк випадок я взяла ось такий пластиковий прямокутний для розсади, як це, тазик. От, це буде, звісно, не звичайна розсада, а це буде розсаджування ось таких квітів. Бачите, які вони в мене занедбані. І сьогодні я вам покажу, поділюся, бо в мене питали, що я робила із деревом. Ось. Покажу, що я роблю з розсадою і як у мене це легко і швидко відбувається. Так, привіт, хто долучився. Так, ось такі кришечки. Інночка, привіт, дорогенька. Ось такі кришечки від оцих стаканчиків. Для того, щоб не пошкодити рослинку, оці отвори ми маємо збільшити. Можна манікюрними ножицями, можна ось такими ножицями збільшити ось цей отвір. От. Так, робимо для усіх кришечок. Ось, маємо ось такий отвір на кожній баночці. Далі наливаємо у кожен стаканчик стільки води, щоб торкалося точно коріння або ж крайчика обрізаної рослини. Я буду не доливати приблизно 1,5 см до верху. І накриваємо ось такою кришечкою. Щільно-щільно. Ось сюди в отвір саджаємо нашу рослинку. Ось у мене є приготована рослинка, це алоє. От. Ось туди в отвір рослинку і нехай пускає корінчик. Ось у мене намагалася пустити корінчик, але ж щось пішло не так, бо не в такому файному стаканчику було. І зараз ми з вами оці всі стакашки і посадимо.